Слова і музика поета, композитора Яна Птах. Пісня називається «Лист». Я, Боже, написала б вам листа, а індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна, лелеки більш сюди не прилітають. На сході вже давно іде війна, і я її криваву проклинаю. Вона забрала в мене татуся, його гітара більше не лунає. Тепер вночі сумую, як верба, яка стоїть при озері на лузі. Не обійму я більше татуся і не почую голосу матусі. Я, Боже, написала вам листа, а індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна, лелеки більш сюди не прилітають. У світі мрій дитячої душі настане день, війна скінчиться, в наш край повернуться птахи, і біль мій, біль об небо розіб'ється. Я, Боже, написала вам листа, а індексу до раю я не знаю. Тут більш не чути пісні цвіркуна, Лелеки більш сюди не прилітають. Я, Боже, написала вам листа, а індексу до раю я не знаю. Я йду у храм Всевишнього Христа, і всьому людству миру я бажаю, і всьому людству миру я бажаю.